По-перше, хотілося б відволіктись, хотілося б сказати дякую нашим військовим, що дали таку змогу. Слава ЗСУ. По грі. По грі хочу сказати, що чесно, між нами, так би мовити, зовсім жодної хімії в команді не було на цій грі. Я не знаю, як було вчора, бо вчора здавалося, що команда ще була. Сьогодні просто все в нас плило. І, чесно скажучи, я вважав так, що на цих іграх в нашій команді має сплавлятися дух, має бути якісь команді взаємодії. Але судячи з цієї гри, я дивлюсь, що нам ще замало часу, напевно, було, щоб цей дух би в команді, так би мовити, процвітав би. Що хочу сказати ще по грі. Дуже багато втрат було, особливо ми втратили свій підбір на своєму щиті, через що дали змогу БІПі вийти вперед і тим самим забрати цю різницю між нами, і потім вже всю гру намагалися дістатись до них. Вітаю БІПу з перемогою, хоч вона і не скажу, що була тяжка, в принципі, але ми намагалися показати, нав'язати свою гру. Як бачите, результат не зовсім.
Ну, емоції були в грі, але потім вони не то що зникли, якось, ну, багато розчарувань. Перш за все, ясно, що Одеса досвідчена команда, ніхто нічому не сумнівався. Але перш за все, гравці повинні виходити і боротися за кожен сантиметр майданчику. У нас сьогодні на майданчику була одна команда – це Одеса. Нашої команди не було, тобто, як сказав Толя, програли всю боротьбу. Хлопці повинні розуміти, і якнайшвидше вони це зрозуміють, тим швидше ми почнемо прогресувати. Тобто дитячий баскетбол, він закінчився десь в вищій лізі, я б так би сказав. Зараз все зовсім по-іншому, але ми цього ще не осознаємо, таке враження, і тому такі провали у нас случаються. Так що треба боротися і доказувати, перш за все, це гра. Треба грати в баскетбол і, ну, перш за все, не уступати Один в один, пригати, забирати м'ячі. Це на перше. Боротьба — це перше. У нас її зовсім сьогодні не було. Тому і ми дали такий шанс, не то щоб шанс, таку, я би сказав, напевно, легка гра була у Одеси, тому що боротьби немає в захисті. 21 підбір вони зробили в нападі, тим паче вони у нас взяли 21 підбір. Про що можна казати? Ну, опять же, це може і не зовсім головне. Хлопці, ще раз кажу, як я вчора сказав, і сьогодні буду казати, напевно, і може і завтра, вони повинні перейти з одного баскетболу на інший, тому як скоріше це буде, тому нам буде набагато легше. Ну і перш за все, і ще повірити, в принципі, в себе теж треба вірити, а не так, що виходиш і хлопчик для биття.
Колеги?
В спорті буває по-різному складається психологія проти сильнішої команди. От завтра вам грати з Будівельником. Тобто одні команди навпаки відчувають розкутість, бо ну от все одно чемпіон і краще виходить.
Да.
Іншим навпаки це от стає тягарем. Як ви думаєте, тут по вашим підопічним перед завтрашнім матчем, як воно?
Може, воно так і повинно бути, може так і складеться, але тиск на гравців в будь-якому випадку буде. Тому що, <laughs> ще раз кажу, та ж команда Одеси, та команда Запоріжжя, і тим паче Будівельник може навпаки складеться. Але я розумію, що хлопці, ще раз кажу, досвіду практично ні у кого немає. Завтра, хоча я на кожному собранні кажу: хлопці, це баскетбол. І грають і теж люди. В принципі, ви такі ж, як і вони, може десь там фізично, фізіологічно не такі рівні, але це все одно баскетбол. Це гра, і треба виходити і боротися за кожний сантиметр, за кожен м'яч. Якщо це буде, ми будемо грати, ми будемо прогресувати і ми будемо двигатись далі. Якщо цього не станеться, ми будемо виходити і кожен буде боятися зробити там якийсь крок чи ще щось. Це буде дуже складно і як для хлопців, так і для самої команди.
Ви, до речі, якщо не секрет, щоб не по зовнішньому, те, що ми бачимо, суворий тренер, який, от, наприклад, що помилиться, гравець ви його посадите, чи навпаки ви даєте право помилятися?
Ні, я не саджу, я дивлюсь по грі, що він робить, як він виконує установку, план на гру, і як він захищається, яке у нього Желання є грати вообще на майданчику. Так що для мене головне виходити і показувати баскетбол. І да, може щось не складеться, може щось не робить те, що, ну, якщо цей гравець, він в грі знаходиться, і можна так сказати, він грає. Якщо ні, вийшов, там десь пропустив легкий м'яч, не зробив фол, не побіг в захист, це зовсім інше. Всі хочуть бросати в кільце трьохочкові, там ще щось в нападі грати, але мало хто хоче виконувати важку роботу. В захисті бігти назад, підбирати м'ячі, це зовсім інше. Так що, якщо гравець це робить, і він буде знаходитися на майданчику. А якщо бігати і казати, дайте мені пас, там я заб'ю 2 очки, це зовсім інше, це не баскетбол.
Доброго дня. По-перше, вітаю усіх вболівальників з початком сезону. Вітаю нашу команду з першою перемогою. По грі добре розпочали матч. По ходу гри десь були помилки. І так як перша гра, напевно, це воно не дуже хороший процент реалізації триочкових кидків. Ну, я вважаю, що це перша гра. Ви знаєте, нерви, да може це. А так, у принципі, ми добре розібрали команду. Скажімо так, несподіванок не було. Але треба було зібратися саме на перший матч і виграти, знаєте. Да, хороший старт. Да будемо сподіватися, що далі так і підемо. Та дякую хлопцям, що грали до останньої хвилини. Тому що, знаєте, коли плюс 20-25, усі вже розслаблено грають, а ми грали, скажімо, до останнього. Дякую, усіх вітаю з перемогою.
По-перше, вітаю всіх з началом чемпіонату України. Всі дякували, я теж дякую нашим Збройним силам, які боронять нашу державу, і Федерації баскетболу, яка проводить другий чемпіонат в таких непростих умовах. І щира подяка. По грі, ну, ви бачите, у нас ростер команди чуть трохи змінився, немає Трьох гравців, які були в прошлому році. Тобто, ну, були невеликі травми гравців, і ми, як говорять, зіграємося по ходу чемпіонату. Так, ця перша гра сьогодні показала, що ми, ну, можемо грати, тільки нам треба трохи усилити пару позицій, і ми будемо конкурентоспособні. Підбір ми сьогодні виграли. Це дуже непогано. Ну, третю, четверту чверть вже йшла доігровка, і хотілося б побачити, да, наші командні дії, щоб ми зігрувались, а були трохи недопонімання, трохи потері. Тобто цим я не задоволений сьогодні. Так що всіх з перемогою і будемо готуватися на завтрашню гру. Дякую.
Якщо щиро, як тренер, ви задоволені тим, як склалися обставини перед завтрашнім матчем і зважаючи, що старт сезону це не оптимальні кондиції гравців, скільки зіграли Рябчук і Ткаченко, що вони не перевиснажувалися? Чи от якщо чесно?
Ну, Рябчук 28 хвилин і скільки у нас Ткаченко? 24. Ну, в прошлому році вони ж теж грали 3-4 гри. Дуже важко, звісно, буде. Ну, побачимо. Перша гра, как би, фізичну підготовку ми проходили і сподіваюся, що це не должно бути проблемою. Головне, щоб інші гравці допомагали їм і була команда. Ми на це розраховуємо і над цим працюємо і з хлопцями, і з керівництвом. І надіємося, що всі віддадуться на повну силу і создадимо боротьбу, будемо боротися в завтрашньому поєдинку.